Вітаю, я Андрій Яніцький, це телеканал «Еспресо». Ви дивитеся новини економіки під час війни. Якщо ви дивитеся нас в інтернеті, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте це відео, відправте посилання своїм друзям та рідним, так нас побачить більше людей. Ціни на газ у Європі вже підскочили до 3000 доларів за тисячу кубометрів. Про це свідчать дані Лондонської біржі. Вартість блакитного палива зростає з минулого вівторка. Експерти зазначають, що причина – заява російського «Газпрому» про зупинку на ремонт магістралі «Північний потік-1» з 31 серпня на 3 дні. Про що ми детальніше розповідали вчора. Тож під загрозою опинився опалювальний сезон в ЄС, адже через дороге паливо сховища у Європі наповнюються дуже повільно. До початку опалювального сезону залишилося менше 2 місяців, проте підземні сховища України також заповнені не повністю, а на 62%, повідомляють у Кабміні. Українці вже попередили, готуйтеся до складної зими. Температура в помешканнях може бути значно нижчою, ніж у попередні роки, на рівні 16-18 градусів, можливо, й віялові відключення електроенергії. Як підготуватися до найважчої зими, давайте подивимося в сюжеті від колег з Білої Церкви.
Готуймо воза взимку, а сани влітку. Ця народна приказка актуальна як ніколи, бо через повномасштабну війну опалювальний сезон цього року буде складним і непередбачуваним. Тож теплі ковдри, обігрівачі, дрова, буржуйки та генератори – все знадобиться, аби не замерзнути українцям взимку. На цю проблему вже відреагував ринок. Ціни на генератори лише за літо підскочили практично вдвічі. До них потрібне паливо, яке нині також не дешеве. Зросла й вартість свічок від 3-4 гривень до 10 за штуку. А ось жвавий попит влітку на електробатареї, кондиціонери, плити та іншу техніку для обігріву продавці спостерігають вперше. Купують навіть ковдри та простирадла з підігрівом. Підприємець з 25-річним стажем роботи на ринку електроприладів зазначає, люди стали ощадливіше витрачати кошти. І наразі вибір зупиняють на інверторних кондиціонерах, які служать для підтримки тепла в оселях.
Якщо він, наприклад, працює, потребляє 1 кВт електроенергії, да, то він видає інверторного типу до 4, а то й більше кіловат тепла. А це дуже важливо. Дуже важливо для того, що не перегружає електричні сеті города, та, або там квартири, або чого-то. І це ж економія для кожної людини, ну, їхніх коштів.
Велика кількість населення саме звертається для нас для забезпечення твердим паливом. Люди не розуміють, чи буде газ, чи не буде, чи буде тепло. На даний момент, саме якщо брати по Білоцерківському лісгоспу, потреба зросла значно. Можна сказати, що майже в 10 разів зросла потреба на забезпечення деревиною дерев'яною саме населення. Якщо брати коротко в цифрах, підприємство відвантажувало в минулих роках в межах 20-22 тисяч кубів деревини дерев'яної для опалення, а на даний момент вже є потреба в межах 170 тисяч кубів.
Міські голови великих міст України вже закликали людей готуватися до важкого опалювального сезону в умовах війни та запасатися теплими ковдрами, обігрівачами та свічками. Інші ж очільники громад закуповують для пунктів обігріву буржуйки та наголошують, що додаткові запаси дров і вугілля зайвими не будуть. А ось білоцерківців настання холодів не лякає, мовчить поки і міська влада.
Ми надіємося ж на нашу владу. Може ж все-таки почнуть наш газ добувати український, і буде для нас газ наш, розумієте?
Ну, дрова навряд чи, тому що багатоквартирний будинок панельний, тому сподіваємося, що все буде гаразд.
Саме перше, сподіваюся, що все буде добре, але береженого Бог береже, треба запасатися, треба піклуватися про себе, про близьких.
Ковдри є, і обігрівач електричний є, тому якби ну, у нас і так не було особливо, щоб опалення, коли опалення було нормальним, але ми не розкошували в плані цього, щоб воно було достатнім.
Якою буде зима, поки ніхто не прогнозує, але готуватися до неї експерти ЖКГ радять вже сьогодні. Серед важливих порад у кризових ситуаціях мати змогу зорганізуватись з рідними та близькими та забезпечити тепло хоча б однієї кімнати. І пам'ятаємо, підготовлений – значить озброєний. Дар'я Рубан, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Ну, а поки до зими ще далеко, першим буде в нас навчальний рік, і це також виклик, чи є гроші на зарплати вчителів, хто платитиме за облаштування бомбосховищ. Про все це ми поговоримо з Інною Совсун, депутаткою Верховної Ради України, екс-заступницею міністра освіти та науки України. Пані Інна також була віце-президенткою приватного університету Київська школа економіки, тому вона знається на освітніх питаннях. Пані Інно, вітаю.
Доброго дня.
Ну, ми говоримо в цій програмі про гроші і в контексті освіти сьогодні будемо говорити, у якому фінансовому стані взагалі наша освіта. З одного боку, як мені здається, завжди нам не вистачає грошей на освіту, і про це щороку ми кажемо. Та? Але цього року багато українців поїхали за кордон, На жаль, ну як би це цинічно не звучало, потреба у витратах з центрального бюджету на підтримку закладів освіти на окупованих територіях зараз не використовується, так, і теоретично мало б більше грошей в центральному бюджеті лишитися на те, щоб підготуватися до навчального року. Як насправді, де я помиляюся, що ви бачите там зсередини з Верховної Ради?
Дійсно, з одного боку може видаватися, що у нас велика частина учнів виїхала з України, частина закладів освіти не працює, через це начебто мала би скоротитися потреба в ресурсах. Але насправді ситуація дещо складніша, тому що, дивіться, у нас зарплати вчителям все рівно треба виплачувати відповідно до Трудового кодексу і відповідно до того, що, дивіться, навіть якщо я як викладач університетська кажу, коли я приходжу в аудиторію, мені платять заробітну плату за годину роботи. Навіть якщо в мене сидить один студент або 150 студентів в аудиторії, моя зарплата прив'язана до кількості годин, які я відчитую. Те саме з вчителями. Тобто навіть якщо у них кількість дітей в класі скоротилася вдвічі, їхня заробітна плата гарантована відповідно до кількості годин, яку вони вичитують. Там є складнощі з тим, що дійсно частина учнів переїхала і десь класи збільшились, а десь зменшились. Але заробітні плати конкретних вчителів підв'язані під години викладання. Друге, те, про що ви згадали, окуповані території. Теоретично вчителі на цих територіях не звільнені. Тобто у нас залишається перед ними зобов'язання платити заробітну плату. Вони в більшості своїй пішли в простій. Простій – це 3/4 заробітної плати, які все рівно залишаються, скажімо так, боргом висіти на українському бюджеті. Тому, попри те, що, здавалося б, велика частина дітей виїхала, переїхала і так далі, наші зобов'язання скоротилися зовсім не так сильно, як нам хотілося б цього думати. І станом на зараз нестача по виплатах заробітних плат за розрахунками Мінфіну вже становить близько 17% від того, що ми повинні були заплатити.
Тобто це заборгованість, чи що значить нестача?
Це різного роду нестачі, це те, що ми зараз не доплачуємо, але повинні були би виплачувати. Найкритичніша ситуація, звичайно, була наприкінці навчального року. Там дійсно тоді було неналагоджені механізми, було з багатьох причин не доплачувалися заробітні плати. Зараз за літні періоди трохи десь подоплачувалися, але все рівно насправді нестача є. І зараз частково її покривають з грошей Світового банку, який частково дав кредити Україні. Звертаю увагу, що це кредит, це те, що нам треба буде повертати для того, аби частково покривати заробітні плати вчителям. Але тут теж треба зважати на те, що вони дали кредит для того, аби покривати основу заробітної плати.
А у нас є специфіка заробітної плати вчителів, яка складається на 50% з основи, а решта – це різного роду надбавки. А от надбавки, виходить, відпали. І через це, насправді, звісно, надходження вчителів, їхні доходи реальні, дуже суттєво скоротилися в результаті.
Ну, не найкращий стимул для вчителів залишатися в Україні і вчити дітей. Сподіваюся, що все ж таки буде все окей з 1 вересня, але мене хвилює, в нас же виникли нові обставини. Ви самі згадали, що в деяких класах збільшилася кількість дітей, а невже за них не доплачують? Ви кажете, погодинно тільки платять. А якщо в класі було 30 дітей, стало 40, або там 20, стало 30. Це ж навантаження велике.
Дивіться, яким чином у нас розраховуються гроші, які отримуються, скажімо так, закладами освіти? У нас формула освітньої субвенції, трошки нудно зараз буде, але це важливо пояснити, вона розраховується за принципом гроші ходять за дитиною до рівня громади.
Угу.
Тобто потім на рівні громади, через це у нас є проблема, наприклад, з сільськими районами, де велика кількість шкіл, а маленька кількість дітей. А гроші на них надійшли на кількість дітей, не на кількість закладів. І коли ти не скорочуєш мережу, яка повинна була би скорочуватися через демографію просто так, то у тебе виходить ситуація, де у тебе є маленька сума грошей і велика кількість закладів. А зараз в чому нюанс? Що ось цей перерахунок здійснюється станом на дані 5 вересня попереднього року. Це значить, що зараз на вересень місяць ми зайдемо з розрахунками потреб на рівень громади відповідно до даних минулого року. Вочевидь, що ці дані дуже кардинально помінялися. Але, наскільки мені відомо, станом на зараз перерахунків між громадами не здійснено. Але це варто було би зробити, тому що в звичній ситуації це нормально. Там ми дивимося на дані попереднього року, вони вже верифіковані, там перепровірені і так далі. І можна порахувати, скільки конкретній громаді, там, місту Києву, чи маленькому селі на Закарпатті, чи маленькому містечку на Харківщині треба гроші. А зараз, якщо ми візьмемо ті самі розрахунки, а ми з ними заходимо в новий навчальний рік, то, звичайно, що будуть дисбаланси. Але поки що наразі Міністерство освіти не запропонувало, яким чином ці дисбаланси вирішувати.
Ну і навіть якщо гроші ходять за дитиною до рівня громади, це не значить, що вони ходять до рівня кишені конкретного вчителя або, може, навіть бюджету конкретної школи. Тобто все залежить від місцевої влади. А облаштування бомбосховищ хто на себе бере? Школа, місцева влада, чи є з центрального бюджету якісь перекази на таку роботу?
Про перекази з державного бюджету говорили Міністерство освіти 2 чи 3 тижні тому. Про таймінг цього я мовчу, якби, ну, добре, що хоч згадала про це. Але, звичайно, що за законодавством це є відповідальність місцевої влади, тому що вони є власниками шкіл, вони відповідальні за матеріальний стан шкіл. І далі вже питання в тому, що в якихось громадах були ресурси на те, аби це облаштувати. Так, Київ виділив там порядка 600 мільйонів на те, аби облаштувати ці бомбосховища в місті, велика кількість шкіл, велика кількість дітей, в принципі. Тобто, в принципі, це логічно. Але є громади, наприклад, в бідніші, в яких цих грошей просто не було. І, звичайно, що там витрати пішли якісь такі мінімальні. І навіть в Києві я вам скажу, що попри те, що вони рапортують про те, що там 3/4 шкіл готові і мають бомбосховища, на практиці дуже часто це значить, що просто є підвал, в якому є світло. Розумієте? Але цей підвал, перепрошую, може бути в жахливому стані. Та, тобто він може виглядати так, що я як мама дуже добре зрозумію батьків, які скажуть, я не хочу, щоб моя дитина отримувала травму від необхідності перебувати тривалий час в підвалі, який в такому стані знаходиться.
Ну ось, власне, багато батьків не хочуть віддавати своїх дітей в офлайнову школу, обирають онлайн навчання. Багато дітей залишаються вдома, приїхали в інші регіони, не змогли знайти там школу або за кордоном. До яких це взагалі наслідків може призвести? Чи є в нас дані, скільки дітей залишаються поза системою шкільної освіти в цьому році? І це ж не перший рік, це до того був ковід, і багато дітей навчалося онлайн, або з дуже дивним змішаним графіком. Чи не призведе це до проблем з нашим людським ресурсом в майбутньому? Тобто, що не буде в нас фахових професіоналів, фактично втратимо нашу перевагу на міжнародних ринках.
Дійсно. Дивіться, мене це питання страшенно турбує, але не стільки через те, що я переживаю, що у нас велика частина дітей випаде з системи шкільної освіти в принципі. Проблеми найбільші в цьому плані можуть бути на новоокупованих територіях, тому що там, я просто з жахом читаю ці повідомлення там з Мелітополя чи з Херсона, коли директори шкіл пишуть повідомлення батькам, що якщо ваша дитина не з'явиться в школу 1 вересня, ми викликаємо поліцію, спочатку ви платите штраф 40 тисяч рублів, якщо з другої спроби ви не розумієте, то вас позбавляють батьківських прав. Ось там реально батьки можуть почати ховати просто дітей, десь сказати, що діти виїхали кудись чи ще щось, і дійсно там можуть бути проблеми. Але на загал, на контрольованих територіях, я би казала, що більша проблема не в тому, що діти формально взагалі випадуть десь з системи, а в якості освіти, яку вони будуть отримувати. Тому що, знаєте, ми в цих дебатах про те, там, що краще онлайн чи офлайн, Ну, звичайно, я як мама, наприклад, майбутнього четверокласника точно знаю, що для його вікової групи, звичайно, треба офлайн, і тут варіантів немає. Так? Але треба пам'ятати, що і онлайн, і офлайн можуть бути і поганими, і хорошими. І якщо у вас була погана вчителька математики, яка погано в офлайні викладала, то в онлайні вона не стане кращою. І глобальна проблема, яку треба вирішувати, це продовження і поглиблення реформи освіти для того, аби отримувати якісну освіту. Тому що, знаєте, у нас є питання не з тим, що діти там атестати не отримують. А як мені в одному коледжі скаржилися на півдні України, до речі, коли до них приходять після 9 класу учні, які не знають таблички множення. Ось це наша проблема. Тобто я би говорила, щоб сконцентруватися не стільки на онлайн-офлайні, а на тому, власне, яку якість освіти там надають. І працювати з підвищенням кваліфікації вчителів. Ну і я давно підтримую позицію, що необхідно переходити до обов'язкової сертифікації вчителів. Вкрай непопулярна серед вчителів позиція, але я вважаю, що з точки зору забезпечення, власне, якості людського капіталу, як ви тільки що сказали, гарантування того, що у нас дійсно будуть кваліфіковані фахівці і, зрештою, свідомі громадяни України, нам необхідно гарантувати, що їх будуть вчити кваліфіковані вчителі. Але тут я відверто скажу, я дуже скептична щодо того, що зараз робить Міністерство освіти. І, на жаль, будь-які розмови про необхідність поглиблення реформи освіти залишаються поки що побажанням.
Ну, про Міністерство освіти і про очільника Міністерства освіти – це, мабуть, для політичної передачі, я тут теж скептичний.
А друге важливе...
<coughs> Але хотів про якість освіти додати, що, ну, здається, в кожній конкретній школі офлайновій покращити якість освіти складно, та, потрібні великі реформи. Але зробити суперякісну онлайн-освіту, винайняти найкращих в країні вчителів, зробити це навчання цікавим, це ж можна було і впродовж карантину, ну, і зараз можна було б цим користуватися. Чому цього не було зроблено? В мене є знайомі, ну, старшокласники, які навчаються онлайн, з, до речі, з окупованих територій виїхали і навчалися в травні, та, і вони скаржилися, що це, ну, нудота, і просто там тисячі дітей висять на цих онлайн, і неможливо, немає інтерактиву, нічого немає. Ну, коротше, якість онлайн освіти теж не найкраща.
Абсолютно. І дійсно тут можна було частково вирішити цю проблему. Дивіться, з одного боку, у нас є всеукраїнська школа онлайн. Це уроки, які начитали там найкращі вчителі України, але, по-перше, вони не покривають абсолютно всі необхідні заняття. А друге, на що треба зважати, урок – це ж не просто коли вчителька приходить і доповідає матеріал. Це взаємодія, це переконатися, що учень, учениця зрозуміли матеріал і так далі, і так далі. А тут недостатньо просто взяти там 20 найкращих вчителів з кожного предмету, та, які начитали онлайн. Тут все одно необхідно гарантувати, що вчителька, яка працює безпосередньо з конкретними дітьми, що вона орієнтується, які є сучасні педагогічні прийоми, яким чином необхідно працювати з учнями, особливо онлайн. Так? Тобто, насправді, тут проблему частково тільки можна вирішити гарно начитаними уроками, але це треба було зробити. Я абсолютно підтримую, що це треба було зробити, аби дітям було цікаво вчитися. Але це не позбавляє нас необхідності підвищувати кваліфікацію вчителів в цілому, тому що все рівно в клас приходить конкретна вчителька, і вона повинна знати, як працювати з учнями, любити свою роботу і бути готовою до тих викликів, які виникають зараз, особливо зараз, тому що їх дійсно стало значно більше.
Погоджуюся і підтримую. Дуже коротко останнє питання. Чи зможемо ми інтегрувати дітей в нашу систему освіти, тих, які зараз навчаються за кордоном, по німецьких школах, по польських школах, от підуть або вже пішли. В Німеччині 17 серпня, до речі, почалося навчання. Чи зможуть ці діти потім приїхати в Україну і прийти в нашу школу і вчитися за українською програмою?
Дивіться, у нас же ж і до цього були ситуації, коли діти якийсь час вчилися за кордоном, а потім поверталися. Та у мене багато друзів в школі, коли я вчилася, звичайно, це в 90-х було, але їздили вчитися на флекс в Америку, після цього поверталися, і є юридичні інструменти, яким чином їх реінтегрувати в систему, вони існують. Проблема більше буде в тому, чи вони захочуть повертатися, в плані батьки захочуть повертатися, тобто якою буде безпекова плюс економічна ситуація. А друге, чи батьки захочуть повертатися в нереформовані українські школи. І тут я повертаюся до тези про те, що насправді для того, аби проблему вирішувати, нам дуже необхідно повернутися до серйозної розмови про реформу освіти, тому що без цієї реформи освіти, ми не повернемо цих дітей, в цьому я абсолютно переконана. І батьки мають побачити вже зараз результати цього.
Пані Інно, я вас підтримую, цілком підтримую, виступаю також за реформу освіти. Дякую вам. З нами була Інна Совсун, народна депутатка України, екс-заступниця міністра освіти і науки України. Наостанок хочу прочитати позитивну новину про події в Росії. Мешканці елітного району Рубльовка активно розпродають своє житло. Така нестабільна ситуація в Підмосков'ї, де спочатку мешкали колишні радянські бонзи, а зараз зірки та мільярдери. Це все сталося після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я думаю, що після того, як поруч було вбито доньку російського пропагандиста Дугіна, все це ще й прискорилося. Як повідомляє російський пропагандистський телеграм-канал «Маш», майже 400 особняків та котеджів нині шукають нових власників. Ціни там від 150 мільйонів рублів до 1,5 трильйони. Це неймовірні суми. Втім, попиту немає. Ріелтори прогнозують, що пропозиція фешенебельного житла у вересні зростатиме, а ось ціни тільки падатимуть.
На цьому сьогодні все. Це були новини економіки під час війни. Я Андрій Яніцький, телеканал Еспресо. Дивіться нас по буднях о 8 ранку в прямому ефірі, а о 23:00 у повторі. Ну і коли вам захочеться подивитися новини економіки, ви можете завжди їх знайти на Ютубі. Разом переможемо!